Шума з лопатою ходила, та гробовища рила, рила, та трупом, трупом начиняла, і зі святими не співала. Чи городом, чи то селом, мете собі, як помелом. Весна, садочки зацвіли, неначе полотном укриті, красою Божою умиті, біліють весело землі, цвіте садами темними, лугами. А люди бідні в селі, неначе злякані ягнята, позамикались у хатах та й мруть. По вулиці воли ревуть голодні, а на городі пасуться коні. Не виходить ніхто загнать, нагодувать, неначе люди ті сплять. Заснули, добре знать заснули, святу неділеньку забули, бо дзвона вже давно не чуть. Поміж хатами, між садами гробокопателі в селі волочать трупи ланцюгами за царину засипають без домовини. Дні минають, минають місяці. Село навік замовкло, оніміло і кропивою поросло. Гробокопателі ходили, та й ті під хатами лягли. Ніхто не вийшов вранці з хати, щоб їх сердешних поховати. Під хатами і погнили. Мов оазис в чистім полі село зеленіє. Ніхто в його не заходить. Тільки вітер віє та розносить жовте листя по жовтому полю. Ніхто того вітру не бачить.